Що спільного між так званим Орбанівським народним референдумом про вступ України до Є С та путінським пропагандистським меседжем «Русские своих не бросают»? Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», і зараз ми з вами про це поговоримо. Днями прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан оголосив результати так званого народного референдуму, де головним питанням було, чи підтримують угорці вступ України до Є С. Одразу хочемо наголосити, що такий собі народний референдум – це не офіційний захід, тобто воно не має якогось такого репрезентативного чи політичного значення, проте має значення для маніпуляцій Орбана. Чому? Тому що він буде цими результатами апелювати у своїх меседжах, які він направляє проти України. А результати, ну, більш ніж очікувані. За даними Орбана, дев'яносто п'ять відсотків угорців, які прийняли участь у цьому народному референдумі, не підтримали категорично вступ України до Є С. Ну, хто б сумнівався. І лише п'ять відсотків сказали, ну, щось ми там підтримуємо. І за словами того ж Орбана, в цьому опитуванні прийняло більше двох мільйонів угорців. Це приблизно десь відсотків двадцять п'ять від усіх виборців, які є в Угорщині. Тобто, таким чином, Орбан дає собі такий карт-бланш представляти ці результати як думку всіх угорців. Проте є великі сумніви по цих результатах, бо, наприклад, опозиційна партія Тиса сказала, що за їх даними насправді в опитуванні прийняло участь не більше шістсот тисяч угорців, і то ця цифра є сумнівною, тому що так як було побудована ця система голосування, то в ній стільки дірок, що можна фальсифікацію на фальсифікації тулити. Тим більше, що декілька місяців тому було дійсно офіційне опитування соціологів про думку угорців з приводу вступу України в Є С. Так от, за цим опитуванням п'ятдесят п'ять відсотків угорців дійсно не підтримали, але решта, в принципі, висказались позитивно за вступ України до Є С. Але нас цікавлять зараз не стільки цифри, скільки технології і чому саме зараз це зробив Орбан, і як він міг домогтися такого результату. Звичайно, що ми бачимо, що останніми місяцями в Угорщині розгортається така собі антиукраїнська істерія. Була купа заяв про те, що там майже вісімдесят відсотків злочинів, які пов'язані з кібертехнологіями, пов'язані з українцями. То Петер Сіярто їздив, це очільник Ем Зе Ес Угорщини, у Петербург на якійсь там російській форумі, розказував, що вони не хочуть бути транзитною країною для української мафії, ну і так далі, і так далі. Декілька місяців Орбан накручує своє суспільство такими антиукраїнськими гаслами. І, звичайно, що підігріти свою таку ядерну електоральну аудиторію цими гаслами він спокійно міг. Тому ми можемо констатувати, що цей весь референдум, народний, неофіційний, є фактично маніпуляцією орбанської політичної технології.
І ми розуміємо, у кого він вчився. По-перше, ті меседжі, які він будував, він будував не на позитиві, а будував на негативі. Тобто ви проти чи за. Звичайно, що проти сказати легше, тим більше, коли тебе накачали такими антиукраїнськими меседжами. Це раз. По-друге, сам факт результату. дев'яносто п'ять відсотків. Десь ми ці циферки вже бачили. Ну як де? Наприклад, на референдумах, фейкових референдумах, які проводили окупанти на е, захоплених українських територіях на Херсонщині, Донеччині і Луганщині. Там теж була е, чи не стовідсоткова явка і голосування за е, утворення народних республік так само зашкалювало на межі дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків. Ці цифри ми бачили, наприклад, на голосуванні за президента, так званого президента Росії Путіна. Ну і згадаємо ще такого собі самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. Там теж циферки його підтримки зашкалювали за там вісімдесят і дев'яносто відсотків. Тобто такі собі диктатори або ті, які маскуються під демократію, ми говоримо про Орбана, а насправді є ті ж, такими ж самими диктаторами, вони, в принципі, напевно, змагаються перед, один перед одним у відсотках голосування за потрібні їм результати там тих чи інших заходів, референдумів чи там якихось голосувань за. Але ми ж недаремно згадали про путінський пропагандистський меседж «Росія своїх не бросає». Ми бачимо, що Орбан ну просто із шкіри лізе назовні, щоб догодити, ну не скажемо так своїм хазяївам, але тим, хто, в принципі, і не сказати, що його годує, але тим, перед ким він вклоняється. Ми чітко бачимо, що якщо Орбан як мінімум не працює на Росію, то працює проти України. А в сьогоднішній ситуації ті, хто працюють проти України, фактично працюють на руку нашого ворога. А наш ворог говорить завжди, що? Що русські своїх не бросають. Але насправді все діаметрально протилежно. І Орбану варто задуматися про те, що зараз відбувається. Чи вартує оці його всі намагання, оці його всі маніпулювання, оці замазування себе оцим російським брудом, того, щоб потім з ним сталося те, що сталося вже вдруге із тими, кого тіпа Росія не кидає. А ми говоримо про Іран. Буквально декілька днів тому ще розгорталися бойові дії в повітрі між Іраном та Ізраїлем, і туди втрутилися Сполучені Штати. За даними розвідки, було розбито ядерні об'єкти Ірану, але нас цікавить інша реакція Росії. Так, звичайно, було негодування і обурення, були заяви в ООН, були заяви на рівні представників ем зе ес, там кричала Захарова, стукав ногою Лавров і так далі. Але далі заяв нічого не сталося. І коли у Путіна напряму спитали, То як же ж оцей договір про всеоб'ємлюче сотрудничество з Іраном? Так він сказав, що там немає позиції про військову складову. Ну, ми то підтримуємо наших друзів-іранців, але коли їм дають по кумполу, ну, ми скажемо, що тільки ми співчуваємо, друзі, а там уж ви викручуєтесь самі. І це вже вдруге. А як ми знаємо, що один раз це, можливо, і випадковість, а два це вже закономірність, а три це вже система. А перший раз був зовсім недавно, коли було повалено декілька місяців тому режим Башара Асада в Сирії, який фактично тримався на російських штиках. І тоді так само Путін що зробив? Сказав, що вони співчувають і будуть налагоджувати стосунки з новим урядом Сирії. Все, що вони спромоглися, це домовитися з турками, щоб їх не вишвирнули з їх баз у Сирії, і прихистити у себе Башара Асада, який втік до Росії. Можливо, так вони вчинять, коли іранським аятолам треба буде кудись тікати. Можливо, таким чином вони зроблять, коли і тому ж Орбану придеться кудись тікати, коли його прижмуть. Можливо, на це він і розраховує, той же самий Орбан, тому лізе із шкіри і отаким чином викручує Україні руки, перешкоджаючи нашому руху до Є С і тим більше до НАТО. Але варто б тобі, товариш Орбан, замислитись над тим, що відбувається, і як Росія своїх не бросає. Коли Росія не бросає своїх у пропагандистських меседжах, у заявах топ-чиновників і топ-керманичів, коли треба показати, які ми ох круті, але показується це Росія тільки на словах. Коли ж ситуація доходить до діла, то Росія умиває руки. І, скоріш за все, якщо Орбану десь припече, то те ж саме зробить і Росія. Вона скаже: друже Орбан, ми тебе підтримуємо, але нічого зробити не можемо. Викручуйся, це твоя справа. Тож ці всі орбанівські маніпуляції – це ходіння по волосинці і по лезу бритви. І дуже шкода, що цей пан чи товариш цього ще не бачить. Ситуація повторилася вже двічі і, я думаю, що повториться і далі. Хіба що, можливо, їм уже десь заготовлено там місцинка у Ростові разом із такими же втікачами, як Башар Асад або Віктор Янукович, який теж намагався в Україні побудувати щось на кшталт руського міра. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської і зараз угорської пропаганди і маніпуляцій, залишайтеся з нами. Тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».